В останні роки матчі між Челсі та Арсеналом дещо втратили градус протистояння. Це вже далеко не ті битви за часів Моуріньо та Венгера. Останні 3 роки Челсі знаходиться в стадії перебудови, в той час як Арсенал набрав обертів і постійно претендує на чемпіонство. Команда Артети виглядає наразі справжнім монстром в АПЛ та Лізі чемпіонів, але й Челсі з початку сезону виглядає дещо по-іншому і все більше походить на ту команду, яку хочуть бачити вболівальники цього великого клубу. Сині наразі йдуть на другому місці в АПЛ, відстаючи від лідируючого Арсеналу на 6 очок. Їх матч напередодні дасть відповідь одразу на декілька важливих запитань. Чи продовжить Арсенал домінувати в чемпіонаті і надалі? Чи продовжить Челсі показувати такий футбол, який показував в матчі з Барселоною та останніх матчах АПЛ? І головне, чи набере лондонське дербі більш значущого рівня? Ви на каналі Синій Грім, і це прев'ю на центральний матч 13-го туру англійської прем'єр-ліги Челсі проти Арсеналу. Не забувайте про наш телеграм-канал, де на вас вже чекають головні тези з прес-конференції Марески напередодні матчу. Посилання знайдете в описі і закріпленому коментарі. Отже, Синій Грім, Челсі тут, поїхали. 30 листопада на Стемфорд-Брідж в гарячому поєдинку зійдуться лідер англійської прем'єр-ліги лондонський Арсенал та його найближчий переслідувач лондонський Челсі. Наразі між командами відстань лише в 6 очок, канонірів 29, а в аристократів, відповідно, 23. Також обидві команди показують чудову результативність в чемпіонаті. Команда Артети забила своїм суперникам 24 голи за 12 турів, і тут Челсі також не відстає, забивши 23. Напередодні обидві команди грали свої матчі в Лізі чемпіонів. Челсі знищив каталонську Барселону з рахунком 3-0, в той час як Арсенал пройшовся по Баварії, обігравши їх 3-1. Історія їх протистоянь налічує аж 195 зіграних матчів. В них сині перемагали 62 рази, Арсенал йшов з поля переможцем 77 разів, ще 56 матчів було зіграно в нічию. Останній матч між цими командами відбувся 16 березня 2025 року. Тоді каноніри перемогли з рахунком 1-0 на своєму полі. Челсі взагалі виграв лише один з 11 останніх матчів прем'єр-ліги проти Арсеналу. У них 3 нічиї та 7 поразок. Остання перемога була на Емірейтс у серпні 2021 року з рахунком 2-1. До речі, перша поразка Мікеля Артети на посаді головного тренера Арсеналу відбулася якраз у матчі проти Челсі у грудні 2019-го. Незважаючи на це, іспанець має третій за величиною показник перемог у матчах проти синіх. У відсотковому відношенні це 58,3%. Челсі першим відкривали рахунок у кожному з 7 останніх матчів в АПЛ. Це наша найдовша серія з квітня 2024 року, яка, до речі, була перервана Арсеналом, коли ми болісно програли 5-0.
Кажучи про гравців, відразу хочеться сказати, що на полі нарешті повертається Коул Палмер. Це офіційно підтвердив Мареска на своїй прес-конференції. Не забувайте читати інші важливі новини про Челсі в моєму телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Капітан канонірів Мартін Едегор в матчах проти Челсі забив 2 голи та віддав 5 результативних передач і жодного разу не програв синім, знаходячись на полі. В протистояннях Челсі і Арсеналу зі складу Челсі слід виділити Педро Нету. Наш португальський вінгер відзначився 3 результативними діями в 4 останніх матчах проти пушкарів. В нього 2 голи і 1 результативна передача. Півзахисник Арсеналу Леандро Троссар, якщо з'явиться на полі, матиме можливість досягти позначки в 50 забитих голів в прем'єр-лізі. Він може стати п'ятим бельгійцем, який досягне цієї відмітки та складе чудову компанію для Лукаку, Бентеке, Азара та Кевіна Де Брюйне. Тепер поговоримо про можливий склад Челсі на гру. Появу Санчеса можна навіть не обговорювати, тут все зрозуміло, іспанець наш перший номер. Зліва точно зіграє Марк Кукурелья. Марк наразі виглядає просто ідеальним крайнім захисником, Ямаль не дасть брехати. Подивимось, що зможе показати Букайо Сака проти іспанця, який зараз показує свій найкращий футбол. В центрі захисту очікую на нашу найкращу пару центральних захисників Фофана Чалоба. Справа повинен виходити наш капітан Ріс Джеймс. В опорній зоні наші улюбленці Енсо та Кайседо. Цей тандем показує феноменальний рівень зіграності та чудову форму. Над ними, нарешті, зіграє Коул Палмер. Тренерський штаб дуже ретельно підходив до його відновлення. Його поява розглядалася в матчі проти Барселони, але лікарі вчинили розумно і дали йому час повноцінно відновитись. Тож чекаємо у старті. Зліва, я вважаю, зіграє Гіттенс. На матч проти Барси Мареска випустив Гарначо і, скоріш за все, в цьому матчі випустить саме англійця. Найцікавіша для мене позиція в нашому складі – це правий вінгер. Педро Нету виглядає просто дивовижно. Те саме можна сказати і про Естевао. Можливо, Мареска зробить те саме, що і в матчі з каталонцями, і вмістить їх обох на полі. Якщо цього не станеться, то нападника буде грати Жуао Педро, на мою думку. Делап нарешті забив гол, але він не дасть тієї швидкості, що може дати бразилець на полі. Кажучи про прогнози на гру, звісно, я віритиму в перемогу Челсі. Я сподіваюся, що вони продовжитимуть набирати обертів в усіх змаганнях, в яких приймають участь. Чомусь переживаю за Санчеса, дуже багато його хвалять останнім часом. З такою домінуючою командою, як Арсенал, він зіткнеться з шаленим пресингом і може дещо посипатись. Сподіваюсь, цього не станеться. Повертаючись до початку відео, скажу, що, на жаль, лондонське дербі останніми роками втратило іскру. Нейтральному вболівальнику було цікавіше спостерігати за матчами Сіті та Ліверпуля. Але, нарешті, ми дочекались моменту, коли Лондон знову виглядає центром футбольних протистоянь в Англії. Мій прогноз, не дивлячись на всю любов до Челсі, це 2-2 і дуже яскравий футбольний вечір. Дякую всім за увагу. Синій грім, Челсі тут. Почуємось.